Як виникло місто Мелітополь? Останні 2 роки російські ЗМІ активно називають Мелітополь исконно русским городом. Журналісти окупантів стверджують, що все, що є в місті, це спадок суто Російської імперії.
Мелитополь – российский город, основанный в правлении Екатерины II. В середине XIX века здесь строят железную дорогу. Через Мелитополь в порты Крыма везут зерно, муку и другие грузы. Город быстро растет, появляются богатые купцы и промышленники. Они строят роскошные особняки, театры, школы и храмы, расширяют улицы. Это наследие на многие века сформирует культурный код Мелитополя.
Але насправді місто на Молочній річці – одне з найстаріших міст на півдні України та виникло на анексованій Російською імперією території Кримського ханства на місці ногайського аулу Кизиляр. Тут в степах жили кімерійці та скіфи, сармати та гуни, хазари, половці та інші кочові народи. Мешканців міста частково виселили, а на південь завезли різні народи з усіх просторів імперії. Тобто загарбницька політика Росії почалася ще задовго до повномасштабного вторгнення. Ще 200 років тому вони навчилися видавати чужі землі за свої исконно русские.
Такие особняки, как вот мы находимся сейчас в нем, то строила, ну, так называемая элита Российской империи. Это купцы первой гильдии, второй гильдии, предприниматели.
В цьому сюжеті мова йде про Петра Чернікова. Він справді був одним з найбагатших купців, але він був кримським вірмянином, який з родиною перебрався у Мелітополь, тікаючи від Кримської війни. Інші ж прибуткові будинки також були побудовані іноземцями – караїмом Ісаком Мінашем, німцем Густавом Шацем та євреєм Мортхелем Адировичем, який займався лісовим промислом та змагався в багатстві з купцом Черніковим. Ще з часів скіфів та давніх греків в Мелітополі мирно співіснують представники понад 100 національностей, які утворили справжній інтернаціональний культурний коктейль. Мелітополь – інтеркультурне місто, яке створили ті, хто був вимушений тікати від російської агресії та шукати мирного життя.